І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, крапля за краплею непомітно спливає час, і ось вже за декілька днів, а саме у середу, ми з вами будемо святкувати у молитовному піднесенні величне свято Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І остання неділя перед Різдвом Христовим у церковному календарі має свою особливу назву. Називається вона «Неділя перед Різдвом святих Отців». Минулого тижня ми з вами вшановували і молитовно згадували, прославляючи святих праотців, тобто всіх старозаповітніх праведників. А сьогодні святих отців ми прославляємо також старозаповітніх праведників, але лише тільки тих, котрим була безпосередньо дана обітниця Божа бути прародичами по плоті Христу Спасителю світу. І ось Церква Христова, як любляча мати, щоби належним чином нас підготувати до цього величного свята, ставить перед нашими духовними очима їхнє життя, їхню віру, їхню надію, яка спонукала їх на благочестиве життя, на подвиги ім'я Господа, за що й вони заслужили у Бога велику ласку, заслужили у Бога славу, якій не буде кінця, ту істинну славу, Божу славу, правдиву славу. Адже здебільшого люди крізь всю свою історію шукають не Божої слави, а шукають людської слави, яка є скороминуча і неправдива. Сьогодні тебе шанують, поважають, говорять про тебе добре, завтра якийсь вчинок і на тебе гнівується, заздрять, проклинають, говорять лихе. А слава Божа – це є вічна слава. І слава святих праотців і отців буде жити до кінця віку, доти, доки буде існувати цей світ.
Вони цю славу Божу заслужили своїм життям, тією твердою вірою. І для нас дуже важливо, коли ми згадуємо їхнє життя, їхню віру, їхню надію. Для багатьох з нас, тому що переважно ми працюємо в колективах, де знаходяться люди і невіруючі, або такі, які байдуже ставляться до християнства, до християнства і до свят, де, можливо, навчаємося, де студентство і учнівство, особливо сьогоднішнє, навіть зустрічаються такі речі, що з насмішкою ставляться до Бога. І ось, власне, згадуючи святих отців, це нас надихає. Надихає на подвиги в ім'я Бога, надихає на радість святкування цього величного свята Різдва Христового, надихає пам'ятати про вічність, про свою душу, адже і праведники старозаповітні, вони були впевнені і переконані у правильності своєї віри. І ось, як ми чуємо з читання сьогоднішнього апостола, вірою вони перемагали царства, вірою вони творили правду, любов, уникали вістря меча, затуляли пащі лева, воскрешали померлих. І ми, дорогі в Христі, брати і сестри, наслідуючи їхню віру, готуючись до свята Різдва Христового, повинні своєю вірою очищати свою душу, своє серце, відчувати Бога у своєму житті. Тому що, як каже Святе Писання, вони ходили перед лицем Божим. Що це означає ходити перед лицем Божим? А це мати постійну пам'ять про Бога. Святе Письмо не приховує їхнього життя і їхніх падінь. В їхньому житті і були гріховні падіння, відступлення від Бога. Але Святе Письмо і описує їхнє щире каяття, щире навернення, яке, власне, повертало їхній душі, їхньому серцю цю ласку Божу. Життя людини має проходити у постійному єднанні з Богом, тому що Господь наш Творець, тому що Господь сотворив нас по образу і подобі своїй. Він нас любить, а ми, в свою чергу, повинні Його любити синівською любов'ю.
Господь є любов. Ми про це дуже часто читаємо із Євангелії і дуже часто з вами про це говоримо. Але людина не завжди є вірна Господу. Ми знаходимо дуже прекрасні слова у другому посланні до Тимофія святого апостола Павла, де говориться, якщо ми не вірні, залишається він вірним, тому що не може сам себе зріктися. І дуже часто, коли людина відходить, зраджує Бога, Господь незмінно любить людину. Коли людина у своєму бурхливому повсякденному житті забувалася про Бога, падала у глибоку темінь гріха і пристрасті, і тоді Господь не залишав людину. Господь посилав своїх праведників, пророків, які нагадували про ласку Божу, нагадували про ту обітницю, що сім'я жінки зітре голову змія, тобто визволить від рабського поневолення гріха і смерті. І це підтримувало народ, надихало знову ж таки на покаяння і на подвиги. Ми ж, возлюблені в Христі, брати і сестри, маємо велику ласку від Бога вірувати у втіленого Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов на цей світ, щоби спасти нас, визволити від гріха і смерті. Він сповістив нам про Царство Боже, яке вже починається тут на землі. Царство Боже, каже Христос, у середині вас. І ми повинні це відчути. Ми повинні це в своєму серці відчути і дякувати милосердному Богові. А як його відчути? Через покаяння, свою проповідь, починаючи від Іоанна Хрестителя, який з'явився на березі річки Йордан. Він закликав всіх: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І Господь наш Ісус Христос почав свою проповідь із закликом до покаяння. Покайтеся, бо Царство Боже є близько. Покаятися означає перемінитися, змініться і відчуйте Царство Боже. Викиньте із свого серця гнів, злобу, заздрість, ненависть.
гординю. І це Царство Боже воцариться в наших душах і наших серцях. І ми будемо хоч і частково, але відчувати ту радість єднання з Богом, ту радість, про яку говорив неодноразово Господь, що ні око не бачило, ні вухо людське не чуло, ні на думку не спадало людині те, що приготував Господь люблячим Його. Тому то і ми, готуючись до цього свята Різдва Христового, готуючись постом, готуючись, згадуючи віру праведників старозаповітніх, повинні перемінитись, повинні твердо своєю вірою перемагати всі ті негаразди, які є присутні у житті кожного з нас. Вірою, як вони затуляли паща, пащі лева, так і ми повинні затуляти ось, власне, тим всім негараздам, які порушують наш внутрішній душевний спокій. Не звертати уваги те, що не варто нашої вічності і нашої душі, не варто того, ради чого прийшов Христос, щоби вповні відчути значення цього свята для кожного з нас. Будемо молити милосердного Господа, щоби через нашу віру, через нашу молитву, яку ми засвідчуємо сьогоднішньою присутністю у храмі Божому, на цьому богослужінні, Господь допоміг нам у серце своє стяжати цього Духа Божого, який спалює гріхи і пристрасті, наче вогонь, і дає відчути це Царство Боже, радість, мир, любов, довготерпіння, лагідність вже тут за нашого земного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!